Вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Це Hyundai ix п'ятдесят п'ять або Veracruz з трьохлітровим дизельним двигуном, офіційний автомобіль з пробігом триста тисяч кілометрів. Від перших власників по кузову без Д Т П, без корозії. Дуже гарно зберігся. У нас хороша передня оптика на лінзах, є туманочки, камера заднього виду, парктронік, безключовий доступ на передні двері, також люк, релінги, все працює, ні одної помилочки немає. Подивіться, як він гарно виглядає. У нас електропривод кришки багажнику. Автомобіль у нас, до речі, семимісний, з повним приводом, звичайним автоматом. Під капотом шикарно працює трьохлітровий V-образний дизельний двигун. По салону шкіра в класному стані, багатозонний клімат, повний електропакет. Спереду у нас також електроприводи сидінь, підігрів сидінь, блок управління кліматом, штатна мультимедіа, ось так все виглядає, круїз-контроль, мультируль, пам'ять сидіння водія. Також, друзі, у нас хороша акустика Infinity. Послухайте, так працює двигун. Взагалі без лишніх посторонніх звуків. Всі вікна, до речі, оригінальні цілі. Дивіться, як все виглядає. Електрорегулювання керма, датчики світла доща, все це є, все це працює. Друзі, по приємній ціні буде автомобіль. Кого цікавить, Соборна один, місто Вінниця. Е, можемо доставити в ваше місто, є у нас обмін Trade-In. Е, також можемо пригнати вам авто із С Ш А.